Перше голосування щодо допомоги Україні Сенат США проведе 23 квітня. Для цього американські сенатори вийдуть із перерви, повідомив лідер більшості Чак Шумер. Не зволікатиме із підписом закону і Джо Байден, щоб швидко відправити зброю в Україну для задоволення термінових потреб на полі бою. Таку заяву президента США оприлюднив сайт Білого дому після ухвалення документу Палатою представників у Конгресі. Пакет допомоги Україні на майже 61 мільярд доларів був проголосований у суботу. Він включає як системи ППО, так і ракети «Атакамс». Поставки зброї можуть відновитися упродовж найближчих тижнів, запевнили в Пентагоні. Як пише The Washington Post, Міноборони США почало збирати пакет допомоги ще до голосування у Конгресі. Згідно ухваленого законопроєкту, Сполучені Штати планують передати Україні зброю на безоплатній основі, а ось економічну допомогу у кредит. Щоправда, частину може списати Конгрес та президент. Також заборгованість можна буде гасити і російськими грішми із конфіскованих активів. На цей законопроєкт у Кремлі відреагували погрозами відповісти, але без конкретики. Ухвалений Палатою представників США пакет допомоги Україні відчують і воїни на передовій, і українські міста та села, які потерпають від російського терору. Про це заявив президент Володимир Зеленський.
Америка від перших днів війни проявляла своє лідерство. Саме таке американське лідерство є життєво важливим для того, щоб у світі зберігся міжнародний порядок, заснований на правилах і передбачуваності життя для усіх народів. Безперечно, ми використаємо американську підтримку, щоб зміцнити обидва наші народи і наблизити справедливе завершення цієї війни. Війни, яку Путін повинен програти.
Левова частка допомоги, яку Сполучені Штати нададуть Україні, піде саме на оборону – приблизно 50 мільярдів доларів, повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Близько 2 мільярдів передбачені на бюджетну підтримку. Усе інше на підтримку економіки, захист кордонів та гуманітарне розмінування. Реалізація пакету, вважає прем'єр, означатиме більше зброї для України, зокрема далекобійної та систем ППО, посилення макрофінансової стійкості та продовження швидкого відновлення насамперед критичної інфраструктури. Безпрецедентне рішення. Уперше іноземна держава виділяє кошти на закупівлю озброєння для ЗСУ в українських виробників. На підтримку одночасно армії і економіки України Данія надає 28,5 мільйонів доларів. Але це лише частина всього пакету допомоги. Загальна сума складає більше 300 мільйонів доларів. Гроші підуть на закупівлю боєприпасів, безпілотників, виробництво ракетних компонентів та створення значного морського потенціалу. Деталі в ексклюзивному інтерв'ю каналу "Ми Україна" розповів посол Данії в Україні.
Huge need for all kinds of weapon systems, ammunition and equipment in Ukraine, because you are fighting a war on the battlefield.
Україна має міцні традиції та потужний потенціал у цій сфері, адже ви здатні виробляти захисне обладнання. І що ми намагаємося зробити – влити гроші, щоб ви могли виробляти необхідне обладнання самостійно.
At the same time, Ukraine has a strong potential and a strong capacity in many of these areas.
Тому що це те, що буде потрібно. Ви можете бути самостійними, наскільки це можливо, замість того, щоб бути залежними від імпорту систем озброєння з-за кордону.
You have a tradition, a track record for producing a piece of equipment breaks down.
Це буде і в інтересах України, але це також і в наших інтересах, тому що ми хочемо, щоб ви досягли успіху на полі бою, і це один із способів, як ми можемо зробити це.
You don't have to send it abroad for repair. You can do it locally if it's produced here. We want you to succeed in the battlefield, and this is one way we can do that.
На Вінниччині знайшли авто, яким пересувалися підозрювані у убивстві поліцейського. Їх самих ще розшукують. У покинутій машині були боєприпаси, повідомляє Вінницька спеціалізована прокуратура. Прокурор підтвердив, що розшукувані особи є військовослужбовцями ЗСУ. Відомо, що це батько та син. Минулої ночі вони напали на патрульних, коли ті зупинили їхнє авто і взялися перевіряти багажник. Одного поліцейського застрелили, другий у лікарні у стані середньої тяжкості. План перехоплення оголошено у Вінницькій та Одеській областях. Якщо провина буде доведена, за вбивство поліцейського їм загрожує довічне ув'язнення.
На території Вінницької області було виявлено транспортний засіб, за допомогою якого переміщувались дані підозрювані особи. Також на тому місці були виявлені певні боєприпаси, які відносяться до військового майна.
У лікарні залишаються двоє потерпілих внаслідок ракетного удару по Одесі. Це літня жінка, власниця зруйнованого будинку, а також трирічна дитина із осколковими пораненнями, повідомляє обласна військова адміністрація. Загалом внаслідок атаки постраждали восьмеро. Росіяни надвечір запустили в бік Одеси три ракети Х-59. За даними оперативного командування «Південь», їх вдалося збити, проте уламки впали на житлові квартали. Це був третій за суботу обстріл області із боку росіян. Двічі напередодні росіяни били по Херсону з артилерії, повідомляють Сили оборони Півдня. Обстріляли також Антонівку, Берислав та Наддніпрянське. Одна людина загинула.
Через безперервні обстріли рятувальники працюють фактично цілодобово. І далі про одного з них. Після окупації його рідного селища Олег Шибинський кинув роботу держслужбовця, вибрався у звільнений Херсон та став до лав ДСНС. Про найдовшу та найстрашнішу зміну рятувальник розповів Тетяні Савулі.
Під захисним пожежним костюмом бронежилет. Без нього на виклики херсонський рятувальник Олег Шибінський не виїжджає.
Зачасту в нас після виїзду трапляються повторні обстріли. Це для того, щоб зібрати більше народу цивільного, так і нас, як пожежних, коли ми допомагаємо.
До лав ДСНС долучився після деокупації Херсона. Сюди Олег перебрався з Горностаївки, що на лівобережжі області. Його рідне селище і досі окуповане росіянами.
Побачив, що є набір до херсонських рятувальників на мою частину. І зрозумів, що потрібно допомогти чимось людям.
До повномасштабного вторгнення Олег працював у сільраді.
Щоб зацепитися таке. Ну нічого, нас не тече на блокпост, ми вже знали конкретне місце, де переживали.
Та коли у селище увірвались росіяни, звільнився. Щоправда, виїхати одразу не зміг.
Переживання, я сказав би, дуже гаряче.
8 місяців провів в окупації.
Побили Росгвардія мене, заставляли застрелити дитину, хотіли за те, що я не йду на співпрацю. Було таке, що давили прям морально, ну прям під дулом автомата, да, на дитину направляючи, вони говорили, що ти подумай, бо часу не так багато.
Саме задля трирічної донечки Злати і ризикнув поїхати з дому.
Ну все, постійно це відео йде, дзвонить, ну коли ти вже прийдеш, ну коли.
І вдалося. Родину відвіз у Львів, а сам повернувся у Херсон. Важка робота рятувальника почалась ледь не одразу, коли росіяни підірвали Каховську ГЕС. Зранку прийшов на робочу зміну, а повернувся з неї лише за кілька тижнів.
Треба було доправити там на човні щось, ми доправляли. Ми робили кожні сутки. При евакуації людей були постійні обстріли масовані. Не давали людей навіть з води забрати до суші, щоб їх кудись у безпечне місце. На самих лодках при течії нас постійно обстрілювали.
Ще один найстрашніший робочий спогад – масований обстріл Херсонського вокзалу торік у травні. Тоді окупанти влучили у пасажирський вагон потягу «Херсон-Львів».
Було купа людей ранених, було пожежі, це були звичайні люди, діти, були постраждалі, доводилося, я якраз тоді був присутній на тому же вокзалі і надавав домедичну допомогу. Було гасіння вагона, бо там була масована атака.
Професію міняти не планує, хоча, зізнається, важко не тільки морально. Уся його амуніція важить більше 30 кілограмів. Та згадує Олег про це лише тоді, коли рятувальна операція завершена. Із Херсона Тетяна Сабуля, Валерія Забірко, "Ми Україна", Марафон, Єдині новини.